І звертаємо, дивимося на цей ж самий приклад і звертаємо увагу на наступне. Отже, в нашому випадку відношення в, перш, в першому в табличці в першому випадку відношення один до п'яти дорівнює три до п'ятнадцяти, тобто рівні відношення в прямо пропорційних величинах рівні відношення, іншими словами, рівні частки. То чотири, це рівне чотири двадцятому, двадцятих і це рівне шість тридцятих. Тобто в прямо пропорційних величинах рівні відношення, рівні частки. У обернено пропорційних величинах рівні добутки. Тобто в даному випадку два помножити на вісімнадцять дорівнює три помножити на дванадцять, дорівнює шість помножити на шість і дорівнює дев'ять помножити на чотири. Тобто запам'ятайте ось ці моменти. В обернено пропорційних рівні відношення або рівні частки, в прямо пропорційних рівні добутки.